Ну що, ви готові продовжити?
Не хочу я з вами говорити.
Як не хочете?
Все, я вам всі дав відповіді, всі роз'яснення письмові.
Ні, ви ще не всі дали.
Вийдіть з кабінету, я вас в кабінет не пускаю.
Я до вас.
Я вас прийняв і більше я на вас часу не маю, на мене чекають люди.
Я до вас до хати не приходжу.
Ну, то що?
Тепер скажіть мені ще одне питання.
Все, я не маю коли.
Протоколи сесії є вже готові? Четвертої сесії.
Я не готовий.
А скільки часу вже пройшло з четвертої сесії?
Я не рахував.
Що-що?
Не рахував.
Ну, то вона була 20 січня, якщо ви пам'ятаєте. Куди ви так тікаєте? Я прийшов до вас на прийом. Як депутат, я маю право.
Записуйтеся, казали на мене ще раз.
Я маю право на позачерговий прийом як депутат Струсівської сільської ради.
Хтось пропаде в кабінеті, от свідка, вилили, що я сказав, вийди з кабінету.
Ще раз вам кажу, я як депутат Струсівської сільської ради маю право.
Рішення не дасть, поки він сітки не поставить.
Куди ви тікаєте?
Ви їм скажіть, що мені на завтра рано треба то.
Так. Давайте зустріч назначено.
Куди ви тікаєте?
Зустріч має назначено.
Я маю першочергове право.
Чуєте?
Ви розумієте то?
Чуєте, Богдан Романович, щоб вам зараз не дзвонили, най вони мені зроблять рішення мені.
Не дзвонять. Все, всі давайте не дзвонять.
Ви розумієте, що ви порушуєте закон?
Закон, то є закон, і як гром спалив ясно. З їхнім законом. Десь він мені не дасть рішення, поки він сітки не поставить. Він поставить сітку.
Вони ще протоколи не оформили, не то що сесію, які мали давно-давно зробити.
Ну, і вже сітку буде ставити. Ну.
Дивіться, що за безвідповідальність. Так, добре, я ще заяви зараз.
Чуєте? Казали, щоб вони не робили мені.
І ти подивись, що це робиться.
То дідуська. Я ж дідусь, я за тебе голосу. Але все рівно прошу.
О.
Та то хамство страшне.
Ви вже вернулися? А. Може все-таки вислухати мене як депутата?
Я не
Мені потрібні протоколи сесії.
Я напишіть письмо.
Вже писав вам. Я вже написав.
Ще раз пишіть.
Ще раз писав?
Так, я вам вже давав.
Ні, ви не давали, протоколи ви не давали.
Розкажіть, будь ласка.
Ви на роботі чи я є? За що ви мене
Ви про що хочете?
Щоб він мені рішення зробив вже.
На що?
От Іринка зроблено, що він зробив з нею. Рішення твого сесії. Дивіться, то вже 15 день, я до 10 день. Ну, сітку буде ставити, чуєш?
Ой, бардак, ой,
Павле!
Поставить сітку, тоді буде рішення.
бардак, ой, бардак.
То страшне.
Павле!
А він десь тут був.
Дивіться, що вона виробляє.
Вони вже не тут. Але є там голова тут. Він тут. Я вас дуже прошу, Роман Євгенович.
Павле, слухайте, що там було зробили? Яку рішення?
Що то?
Вони попросили мене вівторок, щоб я їм зробив. Як їм зробити. Добре. То підготує. На завтра підготуєте? Добре. Не на він підготує, після обіду буде робити, завтра зранку прийде.
Ще одне. Ви мене чуєте чи не чуєте?
Хам.
Хам, хам, хам.
Хам страшний. Синій хам, знаєш, ще напише тобі.
Розпас.
Та йому треба таких людей. О, йому би ще зо три чоловіка, таких як ти, то би був бардак. Юшко мені ні.
Та я зараз додому повертаюся. Що ви тут писали?
Юшко мені той я буде нотаріус.
Що ви тут ще магазин? Бачите, що робиться?
Ну?
А ми ще мали того, за Горбатенка? Куди нам?
Добре, кликати
Ну що, подивитися на Горбатенка чи ні?
Я не маю нині часу до Городенка їхати.
А коли ви мали час?
Коли ж я не маю часу тепер.
Коли ви мали час?
Я тепер не маю часу, ти зі мною приїхав.
Взагалі немає часу.
Ні, я знаю. Я не підвіз там.